Побачив півень у небі орла, і захотілося йому перед курями орлом показатися. "Чим я не орел?" – запитав він у них. "Орел, орел!" – в один голос відповіли йому кури. "Орел!" "А я, дядечку, тебе знаю, ти півень!" – гукнуло якесь цуценятко. "А може, я все ж таки орел?" – грізно запитав півень і замахав крилами перед самим носом у цуценяти. "Орел, дядечку, орел!" – прошепотіло перелякане цуценя. "З маленькими ти орел, – сказав кіт, – а сам навіть літати не вмієш. "Це я не вмію?" – здивувався півень, підстрибнув і злетів на паркан. "Орел, орел!" – знову в один голос закуткудакали кури. "Ото здивував!" – пирхнув кіт. "Я й без крил вище заберуся. Ти на дерево залізь." Тут вже не на жарт розсердився півень. Гребінець у нього налився кров'ю. Він щосили розбігся, замахав крилами, відірвався від землі і опинився верхи на свині. Злякалася спросоння свиня, схопилася, кинулася бігти, куди очі дивляться, і влетіла під лавку, на якій відро з водою стояло. Накрило півня відром. Виліз він з-під нього мокрий та жалюгідний, пір'я обвисло, сам тремтить. Обсушився на сонечку півень і знову за своє. "Орел я чи не орел?" "Орел, орел!" – відповіли йому кури. Півень у дворі був один, і вони не хотіли з ним сваритися.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.